Ван Гог, Рембрандт і Пікассо, картини навіть Рафаеля, лице Мадонни чарівне було у них в цій галереї. Господар їх, батько й син, захоплені були від неї. Таку колекцію картин ніхто не мав під цілим небом.
Синку мій, уявляєш, усю цю колекцію я збирав усе своє життя. І саме найголовніше це те, що все, все це, сину, все це належатиме тобі.
Батько, я тобі дуже вдячний. Дякую тобі за цю колекцію. Ми збудуємо з тобою таку галерею, в якій вони будуть виглядати ще краще, будуть в гарному стані, будуть приходити люди, щоб на них глянути. Дякую тобі дуже, батько. Дякую тобі.
Але прийшла в той край непрохана, страшна війна. Люди та сім'ї почали розлучатися, сини йшли на війну, і цього разу це лихо не минуло цю родину.
Ох, синку, синку, невже, невже ця участь не мине й нашу сім'ю? Ох, синку мій, благаю тебе, будь ласка, тільки повернись живим, о, сину мій.
Батько!
Ти єдиний, єдиний, хто в мене залишився, я тебе благаю.
Батько, я повернусь, батько!
Повернись тільки, о, ні.
Я обов'язково повернусь. Ми з родом тепло ще мріяли з тобою, батько.
І син, як всі, пішов на службу, загинув він від кулі там, рятуючи від смерті дружбу. Він друга зміг урятувать, його ж спіткала люта куля. Себе в ту мить не шкодував, на ризик він пішов за друга. Як батько все оце почув, глибокий смуток душу вкутав. Пропало все, чим досі жив, все, що любив, назавжди зникло. Час гірко йшов удалину, змирився він із смертю сина, та якось, глянувши в вікно, побачив в формі він людину.
Доброго дня. Я солдат, я з вашим сином служив. Я був там і... Я співчуваю вам. І єдине, що як я можу вам віддячити за те, що ви його виховали таким гідною людиною, це ось це.
Із сумки витяг аркуш паперу, на якому був образ сина, його розправив обережно, і батько очі ті впізнав, утома в них була безмежна.
Це небагато, але це більше.
Це простесенький портрет, та він для батька найдорожчий, там сину двадцять усього, і вже нема, і жить без нього, і вже завжди, коли гостям ходив показувати картини, спочатку до каміна вів, де на портреті його син був. Вік вкоротив йому той біль. Помер, отруєний тим горем, і по усіх подіях тих влаштований був аукціон.
Ти навіть не знаєш, які це картини, хто автор їхній і для чого, і, і взагалі гроші все в нього вирішують. А це хто такий?
Не знаю, перший раз бачу.
А ти що сюди прийшов?
Я просто садівник прийшов картини. Я просто прийшов картини подивитися, так я садівник?
А, садівник, все зрозуміло. Сідай собі там тихенько і сиди і дивись. Вже надивитись мав до цього часу. Вже давно.
Багато люду прибуло, щоб хоч побачити картини, але на огляд багачам портрет був виставлений сина. І тут ударив молоток і голос аукціоніста.
Зрозуміло.
Доброго дня, шановні присутні! У нас розпочинається аукціон. І ось перша картина, яка представлена на цей аукціон. Стартова ціна п'ятсот доларів. Хто дасть таку ціну?
Що? Що це за картина? Нас вона взагалі не цікавить. Ми прийшли за іншими картинами. От, будь ласка, видавайте нам іншу картину.
Ну, ну можливо, давайте хоча б чотири, за чотириста хтось
Наступну картину.
Які чотириста?
візьме.
За що?
Мені безплатно не потрібна ця картина.
Ну, можливо, тоді триста хоча б.
Прошу. Слухайте, вона ломаного гроша не коштує. Ви розумієте, ми вже свідомі в цих картинах. Ми знаємо, що ми просимо, що нам потрібно. Заберіть її, давайте нам швиденько інше.
Ну, давайте, давайте тако, давайте хоча б за сто. За сто. Хто візьме цю картину?
О!
Давайте далі, наступну картину.
Ні-ні-ні. Ти казав, ти гроші все вирішує. Будь ласка, вирішуй.
Ні, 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 мені
Ну, мож...
Ну швиденько час, дорогий наш.
ця картина не потрібна. Ні, не, не потрібна мені ця картина.
Що не потрібно? Ти казав, гроші маєш, вирішуй.
Я свої гроші не буду роздавати на такі
Е, А може садівник?
Ну, можливо, хоч хтось.
Садівник, а може в тебе є якісь гроші, а? Купи картину.
Лише у дальньому кутку озвався батька-садівник.
Людина, я, звісно, не сама багата, грошей при собі багато не маю, але десять доларів є. Прийметься така ставка?
Прекрасно, хоча б хтось запропонував.
На кінець.
десять доларів, це прекрасно. Ну, можливо, ще хоч хтось. Ну,
Ні-ні-ні,
Хай забирає, хай забирає.
двадцять, можливо, хтось більше запропонує.
ми навіть не будемо боронити. Все гаразд, хай забирає.
Добре. десять доларів раз. десять доларів два. десять доларів три. Ця картина продана. Ось у цьому чоловіку, садівнику.
Нарешті, ми тебе вітаємо. Супер.
Насмішки залу полетіли, та раптом аукціоніст свій молоточок на полицю поклав, з кишені витягнув листок.
Аукціон уже завершився.
Тобто, як завершився?
Ось так.
А інші картини?
Оце батьківський заповіт.
І що там таке написано в батьківському заповіті?
Той сина, хто собі купив, і з ним маєток весь отримав. Бо лиш єдиний цей портрет, така умова була батька, був виставлений на цей торг. Все решта лише йде в додаток. Він народився у цей світ, той довгожданий, від початку. Вмістить того не можемо ми, як Бог прийшов простим дитятком, залишив царського вінця, прийшов в цей світ, немов людина. У руки людям Бог віддав свого улюбленого сина. І він прийшов і жив між нас, зціляв, любив і турбувався. Служив він нам, немов слуга, смиренним був, не надимався. Усе на себе він узяв, мої гріхи, твої, усіх нас. А я прийму його чи ні? За мною остаточний вибір. Бо сина свого нам Господь віддав на смерть задля спасіння, щоб кожен, хто прийме його, отримав в нім своє спасіння. Пораду нам дає Господь. Візьміть же сина. Хто? Візьміть же. А ми уперто ні і ні. А ми кричим: геть, забери вже. Прийми Ісуса назавжди, мов садівник оту картину. Бо Бог донині каже нам, той візьме все, хто прийме Сина. Амінь. Амінь.